Я думаю, що впливова журналістика – це та журналістика після е- діяльності якої, тобто якщо говорити про журналіста, після діяльності якого щось змінюється реально у суспільстві і країні.
Впливовий журналіст.
Тому розуміння на Заході є впливові журналісти, я можу їх назвати навіть, принаймні в тих засобах масової інформації, за діяльністю яких я стежу. Я свого часу писав про досить відомого італійського журналіста одного, який був впливовою людиною, який не боявся кидати виклик Берлусконі. І ситуація змінювалася.
Ну, дивіться, у нас є журналісти, я вам точно скажу, які впливають на розклади. Розклади змінюються, це сто відсотків.
Це зовсім інше, це зовсім інші речі. Які, які розклади?
Але таких, як... Ну, на внутрішні розклади. Інформація стає оприлюдненою.
Це не, але ж це ні на що не впливає.
Як це ні на що?
У нас є величезна кількість телевізійних програм, дискусій, де самі політики виступають з різними заявами, де журналісти виступають з різними заявами, але українська політика залишається абсолютно кулуарною. Всі принципові рішення ухвалюються без будь-якого врахування думки суспільства, преси чи навіть політичного бомонду. Ну, говорити, що е, програми П'ятого каналу, трансляції виступів на Майдані, чи вся ця величезна і, я б сказав,
Та скажіть уже.
дорога декорація, яку ми бачили у дві тисячі четвертому році, дійсно призвела до зміни соціальних проблем в Україні, чи політичного ладу, чи самих взаємин у суспільстві, було б, м'яко кажучи, перебільшенням. Хоча я знаю, що у нас є журналісти, які дійсно зараз свій професійний капітал пов'язують з тим, що вони брали участь у цих декоративних діях. Українські засоби масової інформації не є впливовими, тому що вони не впливають на настрої в суспільстві. Це важливо. Вони можуть впливати на якісь думки політиків, вони можуть формувати, дійсно, як ми тут казали, там розклади. Але, е...
Это блатное словечко, что
Розклади.
да, да.
за...
От, але насправді, звичайно, я не знаю, наскільки можна...
Ясно.
Вони можуть в- в- використовуватися політичною елітою для вбросу різної компрометуючої інформації. То, але ж це знаряддя, це не засоби масової інформації зовсім інакше функціонують в нормальному світі.
Мы хотим вбросить компрометирующую информацию.
Послухаємо Делієва. Жорік Делієв.
А хто це?
Ага.
Такой известный клоун.
Е, людина, яка створила маски-шоу.
Но все равно же формирование э, мнения существует. Э, вот даже вот, посмотрите там какие-то российские телеканалы, да, вот и наши телеканалы. У них там все как-то идет такой вот: Петр Первый хорошо, там Сталин хорошо, там или Ленин там хорошо или плохо, вот держава сильная, там фильмы про войну, там, ух, у нас нация, там, а у нас такое, там все плохо, все вот было плохо, там страдали всегда, там, на-на-на-на. Это что же вот э, какая-то психология, ну как, это Это сформированная психология, это не случайно так.
В Росії дійсно є, відбувається побудова віртуальної телевізійної імперії. Ця віртуальна телевізійна імперія, я, я думаю, що вона ще не відбулася, тому що ми ще будемо свідками краху цієї віртуальної телевізійної імперії.
Та вона вже відбулася. Вона вже відбулася.
Не російської держави, а саме віртуальної телевізійної імперії.
Ну, я, як вона може зазнати краху в теорії?
Тому що... Та вона на практиці зазнає краху, тому що ця ця телевізійна імперія могла будуватися тільки на зайві гроші. Зайвих грошей в Росії більше немає. Розумієте, це проблема насправді досить важлива. Це проблема того, що погано і що добре. Розуміння суспільством оцих двох простих категорій, майже релігійних.
От ви постійно вживаєте суспільство, має розуміти і так далі.
Людьми, людьми. Я можу вам навести простий приклад. Приклад кількості речень. Коли я пишу статтю для якогось польського видання, і мені потрібно пояснити якусь, не тільки, я пишу для багатьох таких
Ви ще й для польського пишете?
А, а зачем вы, кстати, так много пишете?
різних видань.
Вам все,
Да, да, да.
Давайте я закінчу, закінчу думку і скажу.
все время...
От мені потрібно моральну категорію якусь пояснити.
Ну, давайте.
Скажімо, там для польського читача я її не пояснюю, я просто її констатую. Для українського читача мені потрібно два-три речення, а для російського читача мені потрібний абзац. І я думаю, що прийде час, коли мені можна буде і для російського читача просто констатувати цю моральну категорію.
Мгм.
Можете відкрити секрет? От ви тільки що сказали, дайте я закінчу думку і так далі. Ну ви ж знаєте, да, от це одна з основних фішок політиків там на різних ток-шоу. Там вони кажуть, дайте я закінчу думку.
Так, дайте я закінчу думку.
При цьому говорять різну лабуду.
Ну, мы далее.
Я не, я жодним чином не кажу.
Ну, я, я, я роз... ну, ну, ну.
Я, я, я не натякаю, що ви говорите лабуду, хоча у кожного своє розуміння, да?
Лабуди, звичайно, так.
Да, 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 да.
Так.
Тим не менш, як з цим боротися? Розкрити секрет. Ви для себе щось придумали?
Я просто пам'ятаю, що я маю запитати.
Так я вот э, помню, я вас спросил, зачем вы много пишете?
А політик може завести?
Да подожди, Сережа, мне интересно,
Добре.
Але коли люди задають...
зачем Виталий много пишет?
Я не, не вважаю, що я так багато пишу, але я проводжу політику диверсифікації ринків.
О, вот оно что.
Все життя, звичайно. Тому що я вважаю, що журналіст має е, е, спілкуватися з аудиторіями, які є йому цікавими. І мені цікава російська аудиторія настільки, наскільки я можу, настільки я для неї пишу. Зараз мої можливості, на жаль, обмежені. Тому що в друкованих засобах масової інформації мені важко з'являтися, тим більш в, в телевізійному форматі.
А в украинских легко.
В українських зараз легко, був час, коли я не міг з'являтися на українському телебаченні до дві тисячі четвертого року.
Почему?
Ну, було вирішено, що мене не будуть там показувати.
Мгм.
От, були люди, які відповідали за українське, і вона, можливо...
Хто ж це вирішив? Так і була вертикаль. І у нас була вертикаль, да?
Леонид Данилович Кучма.
Ну, я не думаю, що особисто він це вирішив.
Ну.
У нас з Леонідом Даниловичем завжди були добрі особисті взаємини, незважаючи на всю ту критику, з якою я виступав під час його президентського правління. Однак це була політична насамперед критика, тому я думаю, що з ним це було не, не узгоджено. От були люди поруч, які намагалися завжди продемонструвати, що ефір чистий. Можливо, вони це вирішували. От я, я давно пишу для польських засобів масової інформації, не так багато, але по можливості мені цікава ця аудиторія. У мене є тижнева рубрика в білоруських е- ЗМІ. Я в ізраїльських ЗМІ щотижня пишу, у мене є там рубрика.
Слухайте, ну меркантильне питання. Скільки ж ви заробляєте?
Небагато, я за ті... Ну ви ж розумієте, що в білоруській пресі чи в...
Тобто для вас головніше писати.
Для мене головне – це диверсифікація ринку, щоб мене читали різні читачі в різних країнах. Мені це цікаво, тому що Є живий обмін якимись думками з аудиторією.
Тобто ви йдете до того, щоб таки стати впливовим журналістом. Причому цей вплив, можливо, в міровому масштабі,
В мировом масштабе.
Я намагаюся ознайомлювати людей зі своєю позицією.
да.
Наскільки я впливаю на їхні погляди і на їхню позицію, це мені дуже важко. Ми ж говорили про українську журналістику.
А от, а от дивіться.
Практично сейчас в политическом э, таком информационном жанре нет одного молодого человека, которого можно было назвать его популярность на уровне с силой Шустера. Да? И мы, мы думаем, ну я не знаю, нам это, потому что это сложный процесс, я не могу сказать, это будет успешно или нет, но мы должны э, делать все, чтобы э, найти такие лица, и чтобы один из них хотя бы был тоже сильным журналистом. Потому что такого сейчас, я очень уважаю всех коллегов, но есть только сеньор, а, а, а молодых нет.
А це правда, що на ваш канал не хочуть, на вашу програму не хочуть іти гості, ну, вважаючи там правда з Віталієм Портниковим, а вважаючи правда Віталія Портнікова, правильно?
На яку? Ну, ну да.
Есть еще правда Романа Скрипина.
Є ще правда Романа
Ну,
Это, это разные
Скрипіна.
тобто правд багато, насправді.
правды.
Це
Ну, как, ми- как
Правда, правда,
діапазон правд. У нас своя правда.
минимум две.
правда одна, ведучих багато.
А я, я би навіть з цим посперечався з приводу правда одна. Хіба вона одна? Є багато точок зору на, на різні, на, на ту чи іншу ситуацію.
Ви ж християнин.
Так.
Ну, тоді усвідомлюєте, що правда одна. І Бог один.
Теоретично.
Дякую.
У тебя был вопрос? Потому что под вопрос был.
Да, да, я ж хотів запитати, от кажуть, що до вас не хочуть люди йти. Мені навіть одна людина, прес-секретар ем, одного дуже відомого політика, розповідав, що каже, ну ми ходимо, тому що там Кисельов, і то посилаємо такий неліквід на, на ваші правди.
Я нічого цього не знаю. В мене не...
А, не ви, не ви, не ви гостей?
Потому что ты.
Ви самі звете гостей, чи хтось?
У мене є гостьовий редактор, у нас ніяких проблем з гостями не виникає.
Ну, здрасте. Ну, я дивлюсь періодично ваші програми, і там виникають проблеми з гостями, мені здається, так. Особливо по п'ятницях.
По п'ятницях це очевидно, тому що ми тяжіємо до того, що в п'ятницю були не політичні гості, враховуючи кількість політичних шоу, це е, не завжди вдається, але це щире намагання говорити про якусь іншу тему, тому що абсолютно очевидно, що політизована аудиторія переключається автоматично на Інтер, на Т Р К України. Хочеться тоді, щоб в п'ятницю цю програму дивилися, скажімо, люди, які зацікавлені там в економіці, в культурі, в якихось інших речах.